Привіт! На зв'язку ваш надихаючий лікар Дар'я Лєвух, і сьогодні знайомлю вас з кейсом моєї пацієнтки сорока трьох років. Скарги: зайва вага, відсутність ефекту від фізичних навантажень, включаючи йогу та силові тренування, випадіння волосся та відсутність його відновлення, а також найстрашніший діагноз сорок три роки почути – рання менопауза, тому що місячні були відсутні з жовтня. На початку вона здала аналізи, і там я побачила підвищення інсуліну до рівня тринадцяти, індекс ХОМА три, що означає вже інсулінорезистентність, підвищення рівня Т Т Г до цифри три і один, також підвищення гомоцистеїну до десяти і креатиніну до вісімдесяти трьох. Після призначення схеми вже через два тижні вона помітила набагато менше волосся на подушці. Цикл почав відновлюватись через місяць. Через два місяці почали зменшуватись об'єми, і за три місяці вдалося знизити вагу на три кілограми, мінус чотири сантиметри в талії і два сантиметри в стегнах. Індекс маси тіла зменшився вже менше двадцяти п'яти, що входить в межі метаболічного здоров'я. Інсулін знизився до восьми, індекс ХОМА до двох. Це ще не ідеальні цифри, але це вже набагато краще, ніж було на початку. Також нормалізувалась Т Т Г до рівня одиниці, зниження креатиніну та гомоцистеїну. Насправді це дуже швидкі, класні, круті результати і найголовніше, що в неї відновився цикл. Ви самі розумієте, наскільки це важливо для жінок. Тому, якщо є дзвіночки, які ви ігноруєте, не хочете чути, будь ласка, здайте чекап, перевірте ваші показники, щоб знати, що робити з ними далі. Буду рада вам в цьому допомогти.